Доброго ранку, діти! Подивіться, яке гарне у нас віконечко. На дворі зараз осінь. Що падає з дерев? Так, листочки. Вони ніби парашутики летять. Якого вони кольору? Давайте розглянемо. Жовті, червоні, помаранчеві. Вони дуже гарні. Сьогодні пропоную вам зробити килим з осінніх листочків. Погляньте, в мене є осіннє дерево, воно намальоване, на ньому є листочки. А я пропоную вам зробити ось такий осінній килим. Ще є листочки, які тільки падають додолу, погляньте. Листочки різних кольорів та різних розмірів. Їх багато. Для роботи нам знадобиться аркуш з намальованим деревом, папір червоного, жовтого та помаранчевого кольору, серветка та клей олівець. Почнімо нашу роботу. Спочатку нам потрібно взяти ємність якусь та нарвати листочки. Беремо аркуш кольорового паперу а ось так відриваємо шматочки кольорових листочків. Вони можуть бути різні за розміром, різні за формою. Їх нам потрібно взяти дуже-дуже багато. Ще візьмемо та зробимо багато-багато листочків червоного кольору. Ось так погляньте. Тепер візьмемо аркуш жовтого кольору та теж зробимо багато-багато шматочків жовтого кольору. Ось так. Відриваємо та складаємо ємність. Також зробимо помаранчеві листочки. Відриваємо. Нагадую, що шматочки можуть бути різні за розміром, різні за формою. Ось так. Ось так багато шматочків у нас вийшло.
Тепер нам потрібно змастити клеєм ось цю частину. Низ нашого дерева. Притримуємо аркуш паперу однією рукою та змащуємо клеєм. Ось так. Ретельно. Нагадую, що на дереві є листочки і вони можуть опадати з дерева. Тож ми беремо аркуш кольорового паперу та приклеюємо ось так, притискаючи пальчиками. Ще один листочок ніби летить з дерева додолу. Змащуємо ще один листочок та притискаємо пальчиками. Ось так, погляньте. Ось такий гарний осінній килим вийшов у мене, погляньте. А тепер, малята, буду чекати на світлини ваших робіт. До зустрічі!